Зло буде керувати світом, і ми допоможемо йому в цьому. Що ви зробили, щоб зміцнити владу пітьми? Доповідайте!
Астрологія та продаж карт Таро приваблюють все більше молодих людей у володіння темного. Світова політика неухильно розвивається шляхом єдиного світового уряду. Народ поступово деградує. Я радий повідомити, що цього року стати гомосексуалістами вирішило більше людей, ніж будь-коли в історії.
Рольові ігри є ідеальним засобом залучення до сатани та його поширення по всьому світу. Якщо ми зможемо розбестити ще трохи душ у цьому коледжі, то зірки зійдуться.
І коли, зірки зійдуться, він прокинеться і підкорить увесь світ.
І коли зірки
Я така рада, що ми вступили в школу, Марсі. Я теж. Я дуже рада, що маю таку подругу, як ти, Дебі. Я навіть уявити не можу, з ким би я могла розділити новий розділ у своєму житті, окрім моєї подруги дитинства. Так, рости в Абердіні було весело, але тепер потрібно побачити світ у його величині. Просто подумай, скільки речей ми можемо зробити, скільки душ можемо врятувати у цьому коледжі.
Привіт, новачки! Мене звуть Майк. Я старшокурсник, і я тут, щоб допомогти вам. Коледж – це захоплююча частина нашого життя, і найкращий спосіб це випробувати – це приєднатися до групи.
На додаток до академічного навчання студентське життя багате на позакласні заходи. Починаючи від атлетики та спорту, закінчуючи музикою, танцями та театральними виставами. Можливо, ви знайдете нових друзів та товаришів серед братів та сестер у наших гуртках. Всі ці групи утворюють міцну соціальну освіту. Ідеально для нових знайомств. Весь кампус у вашому розпорядженні, але пам'ятайте, тримайтесь подалі від котельні!
Вирішила, куди приєднаєшся? Я хочу до комп'ютерної групи. А я, мабуть... Гей, хто ці люди?
Це РПГшники. Ми роками намагалися витравити їх із коледжу, але вони надто популярні. Поки ми не знайдемо спосіб їх прогнати, буде краще, якщо ви триматиметеся подалі від них.
Хто такі РПГшники?
Ви не повинні знати про це. Я бачив багатьох студентів, які одного разу спробували РПГ. Вони просто хотіли дізнатися, що це, але зігравши одного разу, жоден... жоден не зміг зупинитися.
Я не можу повірити, що ти запропонувала мені це. Якщо ми хочемо поширити добрі новини про цей університет, ми маємо адаптуватися до життя. До того ж, тут, напевно, є безліч людей, які хотіли би стати свідками. Ти вже казала про це. Нагадати, що було потім? Ти просто пропустила його, танцюючи та розважаючись зі своїм хлопцем. Ну, це стало для мене уроком. Більше ніяких хлопців для мене, обіцяю. Ну, давай, треба ж якось долучатися. Так, ти права. Якщо ми не підемо на цю вечірку, нам з тобою залишиться провести цю суботу одними в гуртожитку. Хіба це буде весело? Не думаю, мабуть. Так, ти права. Нам потрібні нові друзі. Що може піти не так? Щось я передумала. Так, мабуть, нам краще піти.
Ви звідки, дівчатка?
Ми... ми уже йдемо.
Не поспішайте так, випийте. Ми всі тут друзі. Приємно зустріти нових людей, чи не так? Я гадаю, ви згодні.
Найкраща вечірка на світі!
Усі добре проводять час?
Так!
Так!
Я знаю, ви всі любите пити, танцювати та веселитися. Але ж ви не тільки за цим прийшли.
Так!
Так!
Ви готові до головної події? Ви готові до Р П Г?
Так!
Тоді давайте розпочнемо Р П Г! Р П Г! Р П Г!
Р П Г! Р П Г!
Р П Г! Р П Г!
Р П Г!
Р П Г!
Р П Г!
Р П Г!
Р П Г! Може, все-таки підемо? Той старшокурсник попереджав нас про Р П Г. Та що він знає? Майк нічого не знає. До речі, що він вам сказав? Майк сказав, що якщо ми почнемо, то вже не зупинимось. Так само, як і з їжею, питтям та іншими речами. Це ж не буде гріхом хоча б раз спробувати, правда?
Я сподіваюсь, ви виявите повагу до пані Фрост і не відмовитеся від...
Заспокійся, Нітро. Ніхто нікого не повинен змушувати. Якщо вони хочуть бути парочкою курчат і прожити все життя, так і не зазнавши неперевершеної магії Р П Г, це їхня справа. Ми не курчата.
Тоді доведи це грою. Тримай. Тут є все, що вам потрібно знати.
Підземні безодні душу виїдять. Підземні безодні штовхають у спіраль.